Друзі, намасте! Продовжуємо рубрику «Розбір асан». Ми з вами в минулий раз розбирали асану, яка називається Паршваконасана чи Утхіта Паршваконасана. І як логічно продовжити, да, розбір асан, зробити перевернуту, да, позу, тобто Паріврітта Паршваконасана, паршва – бок, кона – вугол, да, чи кут, асана – положення тіла, тобто положення перевернутого бічного кута, як то кажуть. І так, ця поза також дуже корисна для, скажімо так, розкриття певних можливостей нашого тіла. Ну, наприклад, грудна клітка, да, дуже гарний вплив іде на органи травлення, да, на хребет, стегна. Ну і, звісно, є певні протипоказання. Чому зараз взагалі є протипоказання? Бо людина, на жаль, не зовсім адекватно проживає своє життя. Тобто не розуміє, що треба рухатись, не розуміє, що без цього тіла не може жити ефективно і приділяє дуже мало уваги цьому. Тому відбуваються такі певні обмеження в тілі, і вони викликають багато різних захворювань. Тому є і такі обмеження. Наприклад, острий період якихось, да, захворювань травневого центру, травнево-кишківного тракту, так скажемо. От. Проблеми, можливо, з хребтом, проблеми, можливо, з стегнами і таке інше. Ну, я демонструю, ми будемо розбирати прості варіанти і більш складні, продвинуті, кому як буде заходити і як воно взагалі буде розкриватися у вас. Ну, заходити в це положення можна з різних, наприклад, з пози кішка. Да, от я становлю марджарасана, ось вона. І виставляю будь-яку ніжку вперед. Ну, наприклад, праву ногу я виставила. І саме простий варіант, бачите, я намагаюся тут трошки отак себе порозкачувати. Угу. І в якийсь момент я опускаю таз вниз, піднімаюсь вгору. Да? Рекомендую працювати м'язами живота, тобто не відпускати живіт, щоб прогин, да, не збільшувався. І коли ви піднялися, зміцнюючи тут м'язи живота завдяки зусиллям, ви робите ось таке положення намасте і плечем, да, чіпляєтесь за стегном. Чи якщо отак взагалі-то складно, то ваша права рука на стегно, ліва. Раз, і поставили. І приєднали іншу руку, докладаючи рук до грудної клітки. І у вас тут буде дуже добре таке витяжіння. Ви піднімаєте вгору голову, ну, можливо, ваше плече буде паралельно стелі і залишаєтесь. Оце більш такий варіант простий. Більш складний, я не буду виходити, я просто підвертаю пальці ноги ззаду і просто розгинаю ногу в стегні. І ось вам більш складний. Ще варіант, коли одна рука опускається вниз, інша вгору. Ще складніший варіант. Все лише залежить від ваших можливостей. Ви обережно виходите. Да? Як компенсація кішки зробіть вигинання м'які, прогинання, тобто симетричні витяжіння. І те ж саме зробіть з іншої сторони, я повернуся. Ось так. Да? Я виставляю вже іншу ніжку, да? Ліва, вибачте, да, була права. І знов такі невеличкі такі розкач, щоб мені зручніше було стояти. Да? Раз, і піднімаюсь вгору, включаю м'язи живота. Трошки повернусь так. Угу. І знов таки рука ліва, вона спираючись на стегно, я допомагаю собі скрутитися. Бачите, ось таке скручування роблю. І тільки тоді ставлю плече, плечем чіпляюсь. Да? Ось. Ну, це більш простий варіант взагалі отак залишитись. Далі долоні і до грудей. Тобто ви ось цим тиском плеча на стегно докручуєте себе. Голова повернута. Цей баланс в тому числі. І далі йдете, якщо є можливість, розгинаєте стегно, да, тобто випрямляєте ніжку і додаєте ще таке витяжіння. Виходите обережно, да, робите вигинання, прогинання. Угу. І зупиняєтесь. І хочу звернути вашу увагу на те, щоб ви нікуди не поспішали. Сьогодні ви прокинулись і маєте ось таке тіло. Подякуйте йому за можливість прокинутись, щось робити. Я сподіваюся, що зранку ви робите свою якусь особисту практику. То це я звертаюся для людей, які починають жити свідомо.
Більш усвідомлено, ніж раніше. Тобто розуміють, що є тіло, яке треба рухати, тому що рухаючим тілом ви збільшуєте кількість енергії в тілі. Ця кількість енергії, яка збільшена, да, вона дає можливість вашому розуму більше бути збалансованим, більш розширеним, тому що ви починаєте краще думати, краще діяти, більш ефективними стаєте. Тому це і є таке усвідомлене життя, і завжди починати треба з себе, да? З того, що ви послужили своєму тілу. Розбираючи ті чи інші асани, да, це дає нам можливість більш, скажімо так, усвідомленіше, да, більш добрішими та розумними бути по відношенню до нього. Тому що розум іноді думає одне, а коли ми починаємо робити щось з тілом, а воно якось не пускає. Тому ми спокійно до цього відносимося. Тому такі прості положення, да, ще раз. Поза кішки. Виставили праву ніжку, нікуди не поспішаєте, да? Випрямились. Да? І ось простий варіант, коли ви правою рукою, да, штовхаєте, да, себе, і ось так вже ви скручуєтесь. І ви можете ось в цьому положенні, оце теж буде у вас така парівріта, да, перевернути, да, поза бічного скручування. Да? Ось так можна зробити ще простіший варіант, тобто не нахилятися нижче, не скручуватись більше, а от, наприклад, ось так. І дуже добре. Починати завжди треба з простого, да? А потім вже ускладнювати, якщо ви розумієте, що у вас є на це можливості, приємні відчуття, і ви добрі до себе. Угу. Повернулися і вийшли. Я вам нагадаю, можливо, хтось забув положення взагалі Утхіта Парівріта Тріконасана. Да? Це коли ви з положення, ну, можливо, пози воїна 2, да, переходите ось таке кут бічного витяжіння, чи бічний кут, да, чи опускаєте руку більш поглиблено. Це звичайно. І з нього одразу можна виходити. Да? Ось ви повернулися і ось ви скрутилися. Тобто зробили перевернутий варіант. Да? Виходите, можете прямо з цього положення зайти в парівріта, Утхіта Паршваконасана, тобто витягнутий бічний кут. І з нього перейти в парівріта, тобто повернутися і перевернути варіант зробити.
Взагалі вони завжди йдуть в такій зв'язці. Тобто завжди пов'язані. Якщо вже зробили Утхіта Паршваконасана, то і парівріта. Якщо, наприклад, ми робимо звичайний трикутний, то розумно зробити і перевернутий. Да, для того, щоб максимально, да, повпливати на своє тіло, щоб розкрити, почистити певні канали, да, перенаправити енергію. Тобто це і є керування собою, вміння, да, взаємодіяти з власним фізичним тілом, розуміння, як воно працює, дає вам більшого розуміння життя як такого. Ну, це така зв'язка. Тому, якщо виникають питання, будь ласка, задавайте. Якщо все зрозуміло, практикуйте. Є велика вже підбірка в плейлісті на моєму каналу, який так і називається «Розбір асан». Ви можете самі складати собі міні-комплекси, які будете брати, наприклад, 3-4 асани взяли і попрацювали з ними, розкрили їх в собі. Потім ще 3-4 асани, з ними попрацювали. Оце буде, знаєте, ваша особиста практика. Якщо ви десь практикуєте в групі, наприклад, чи онлайн, неважливо, зі мною, чи десь з іншими інструкторами, викладачами, це дуже добре. І для того, щоб ви опановували щось і розкривали більше, то це безсистематичність та регулярність. Тоді ваше тіло вас ніколи не підведе. Завжди буде вам служити вірою та правдою. <laughs> Я вам дякую всім за увагу. Закликаю вас практикувати, закликаю вас підписуватись на свій канал, який називається «Відкрита йога зі мною», тобто «Відкрита йога з Людмилою Савітар». Це на YouTube-каналі, в Instagram, на Facebook. Також мене можна знайти і в описі до каналу на YouTube ви можете знайти посилання на всі ці платформи. Також телеграм-канал є для особистого спілкування, якщо вам потрібна моя допомога. Я відкрита до вас. І моя місія, да, розповсюджувати знання йоги на тому рівні, на якому знаходжусь я сама, і намагаюсь поділитися цим з вами. Намасте, бережіть себе, будьте щасливі!